Вітаю всіх на своєму каналі. Дівчата, дуже рада сьогодні з вами поспілкуватись, бо останній раз, коли я записувала відео саме в такому форматі, це було 3 тижні тому. І в чому ж причина моєї такої відсутності? Я зараз вам покажу. В чому ж причина? Це правила дорожнього руху. Так, я пішла навчатися в автошколу і протягом всього липня 3 тижні я навчалась, потім дуже активно готувалась до теоретичного іспиту. Я його здала у вівторок, <laughs> з другого разу здала, але, знаєте, ну не зовсім це було легко мені, і тепер я трошечки вільніше себе почуваю. Звісно, попереду у мене практичні заняття, це дуже відповідальні, але я можу тепер трошечки більше приділяти часу саме своєму улюбленому хобі. Бо я так і по розмові відчуваю, що ну, щось якось незручно мені зараз розмовляти. Але коли постійно записуєш, то якось воно вже так говориш, говориш, говориш. А коли так час достатньо великий пройшов, то трошечки важче. За цей час я потрошки в'язала. Я дов'язала свій літній топ, ви зараз бачите його на мені. Я зняла на нього інструкцію, інструкція на каналі. У мене ще одна готова робота. У мене нове замовлення від моєї мами. Дуже цікава пряжа. Дівчата, сьогодні все вам покажу. Я потихеньку просуваю друге замовлення і свій джемпер. І тож, я так думаю, що сьогодні буде цікаво. Тож залишайтесь разом зі мною, і я все покажу, що я напрацювала за цей час. І, дівчата, по традиції я хочу почати з готових робіт. У мене їх дві. І спочатку поговоримо з вами саме про літній топ, який ви зараз бачите на мені. Я трошечки далі відійду. Я і протягом свого розказу додам фото, і потім після того, як розкажу, то також додам фото.
З якої ж пряжі я в'язала? З пряжі Rose від Vita. Це 100% мерсеризована бавовна в 50 грамах 150 метрів. Колір приємний, молочний, 39,50. В'язала я спицями 2,25, вага цього виробу 260 грам. Що я можу сказати саме про пряжу? Можу чи я її рекомендувати саме для літнього в'язання? Більш ні, чим да. Чому? Тому що вона жорстка, але є плюс, вона дуже гарно тримає форму. І сказати, що мені не сподобався цей літній топ, ні, він мені дуже подобається. Але коли дуже жарко, я, звісно, його не зможу носити. Я його в'язала більш як майку під піджак, або під спідницю, під каблук, або під кардиган. Тож саме так, як він виглядає, ви, звісно, можете сказати, що тут дуже мала свобода облягання, може, її зовсім тут немає, але саме так, як я зв'язала, це те, що я хотіла. Але трошечки і літо мені, ну так, незважаючи на те, що воно було достатньо активне, але я трошечки так набрала вагу. Але я так вважаю, що вересень почнеться, почнеться робота, почнеться іще активніше, додасться і робота, і мої практичні заняття по водінню, бо я зараз до вересня, звісно, не встигну все відпрацювати. І тож там, я так вважаю, я трошечки скину <laughs> вагу і стану більш тендітніше. Дівчата, ви бачите, що цей літній топ зв'язаний ажурним візерунком. У мене на каналі є відео, де я пров'язую його, і також є інструкція, як я його в'язала. Тож проходьте, користуйтесь. Достатньо проста модель, я не вив'язувала тут ніяких пройм, просто в'язала по прямой, тільки сформувала виріз по горловині попереду і на спині також виріз горловини. І обв'язала одним рядом, ви бачите, ряд гачком, один стовпчик без накиду і рачим кроком. І так само я обв'язала пройми. Все, достатньо проста модель, тож проходьте, користуйтесь, в'яжіть і отримуйте задоволення. І я запрошую переглянути декілька фото, і ми зустрінемося з вами далі.
І друга робота, про яку я вам хочу розказати, це шапочка, яку я в'язала для своєї онуки. Це дитяча шапка такого приємного бускового кольору із пряжі Gazzal Baby Wool XL в 50 грамах 100 метрів. Колір 823 XL. Не буду розказувати склад цієї пряжі, я так вважаю, що всі вже знають її, вона і бюджетна, і доступна. Але, дівчата, що не так з цією шапкою? Я відправляла її на примірку, і ми все ж таки вирішили її перев'язати. Я зв'язала її на обхват голови 49 см, набирала 65 петель, але вона дуже щільно сидить на голові. Онука каже, що їй зручно, але ми все ж таки з невісткою вирішили її перев'язати, бо дівчинка росте, в неї довге волосся, можуть бути і хвостики на голові, і якщо вона буде дуже щільно, тож може і голова боліти, і буде некомфортно. Тож я вирішила до 65 петель додати 4. Ось, і також трошечки вище її зв'язати на 2-3 см, бо вона зовсім по голові у дитини. Тож шапка мені подобається, я зараз не розпускала і хотіла вам її показати. Тепер я спокійно можу її розпустити, попрати пряжу, поки зараз тепло на вулиці, вона висохне, і зв'яжу саме таку шапочку трошечки більшого розміру і трошечки довше. Тож це все, що стосується цієї шапочки, а далі буде цікавіше. І продовжуючи тему в'язання аксесуарів, я хочу вам розказати про наступний процес. І цей процес – зимова шапка для моєї мами. Я придбала ось таку пряжу дуже приємного бускового кольору. Ви бачили, що попередня шапка у мене з такого кольору, бо там у мене залишилась пряжа саме з светра, який я в'язала для своєї онуки. Мама побачила той колір і сказала, я хочу саме таку шапку. І я запропонувала їй все ж таки, мам, кажу, давай ми купимо нормальну, дорогу пряжу, ти завжди хотіла щось пухнасте. І ми придбали ангору, подивіться, Ангора преміум. Я в'язала з такої пряжі вже шапочку з жовтого, яскравого жовтого кольору. Це пряжа від Ярни в 25 грамах 112 метрів і колір 6027. Я використовую три ниточки ось такої пряжі і одну ниточку 100% мериносової вовни від Ярна, Ірен називається. В 100 грамах 1400 метрів. Колір 3057. Я зараз вам покажу, я зв'язала зразочок і покажу саме, яким візеруночком я почала в'язати цю шапочку. Ось так виглядає зразок. Це просто я пров'язала лицьовою гладдю, я розрахуночок робила. І ось так виглядає візеруночок. Мамі сподобався саме цей візерунок. Я знайшла його на Ютубі. І саме цим візерунком вона попросила. Вона дуже м'якенька, ця пряжа, ну так просто, як, знаєте, як кошеня. І цей зразочок я його попрала. І подивіться, я не знаю, видно вам чи ні, який пух. На вулиці дуже сонячно, тож я закрила жалюзі. І, ну, видно і так, от я бачу. М'якенька, приємна. Я в'яжу три нитки ангори і одна нитка мериносової вовни, для того, щоб трошечки і тепліше було, і трошки стабілізувати, і щоб трошки тримала форму, бо ангора вона не тримає форму. І ось я набрала на обхват голови 59, я набрала 75 петель. І ось пров'язала тільки один рапорт. Тож потихеньку буду просуватися далі, не знаю, дівчата, хочу ще пров'язати декілька рапортів і не знаю, чи може ще один рапорт прийдеться додати. Якось я з шапками на ви. <laughs> Щось я... Ну, я дуже рідко їх в'яжу, бо сама я шапки не ношу. У мене весь верхній одяг, він з капюшоном, як капюшон, дівчата, українською, не знаю. Тож всі і куртки, і пальто, всі, і шуба у мене, вони всі з капюшоном. Тож я не в'яжу ніколи собі шапку. І тож не зразу попадаю саме в розмір. Ну нічого, будемо навчатись, а що? <laughs> Що залишається робити? Тож потихеньку буду просувати цей процес. В попередньому відео я розказувала, що поступило замовлення на джемпер, на демісезонний джемпер із пряжі Ярнард джинс.
Колір 86, 55% котон і 45% поліакрил. І метраж пряжі в 50 грамах 160 метрів. Приємний молочний колір. І я зараз продовжую в'язати замовлення. У мене відв'язана спина, відв'язана передня частина. Я вже з'єднала методом трьох спиць плечі. І далі тепер мені потрібно обв'язати горловину, піти поміряти на дівчину, на ту, для якої я в'яжу, рукав, скільки мені набирати петель, зв'язати два рукава. І все, і віддати. Зовсім трошечки залишилось. Ну нічого, потихеньку буду просувати. Якось, ви знаєте, я цього разу щось так багато у мене процесів, і це для мене непритаманне. Я так, максимум два, щось маленьке і щось велике. А зараз щось, дві шапки, два джемпера, зараз іще один покажу. Шкарпетки, які я показувала в попередньому відео, я до них так і не доторкнулась, бо зараз зовсім не до шкарпеток. То щось дуже багато, ну слава Богу. <laughs> Я дов'язала цей літній топ хоч, бо і це було в процесі, і якось ну дуже всього багато. Ось, подобається, що виходить, приємна така пряжа на дотик. В мене інструкція є на цей візеруночок на каналі, і я в'язала попередній, саме для цієї родини, я в'язала джемпер тільки джинсового кольору, і інструкція у мене є на каналі. Тільки там був рукав 3 чверті, а тут буде рукав звичайний, довгий рукав, тож тільки цим вони і відрізняються. Тож потихеньку так буду працювати і закінчувати його. Дівчата, протягом цього відео я буду пробувати додавати в правому верхньому куті підказочки, щоб якщо вам зразу цікаво перейти саме на візерунок, про який я, наприклад, розказувала, чи на візеруночок ажурними ромбами, щоб ви зразу могли натиснути на силочку і на посилання і зразу перейти на це відео. Я буду пробувати, я ніколи цього не робила, але ми розвиваємося постійно, тож буду пробувати, а ви користуйтесь, будь ласка, цим. А я хочу вам розказати іще про один процес. Це джемпер із кашемірової пряжі. Я покажу вам його, ось, подивіться, я вже декілька відео про нього розказую. Я дуже так повільно його просуваю.
Минулого разу, коли я показувала вам, у мене ось маркерочок ось тут стоїть, бачите, і я його не зняла. І я вже пров'язала, бачите, скільки? Тепер я перезніму маркерок, поставлю вище і буду далі в'язати. Я дов'язала до пройми вже, я попрала. І знаєте, дівчата, я вчора так його активно терла, але я бачу, що трошечки пушок випустив, але ще не зовсім. Тож потрібно буде більш так активно попрати його. Ну, це коли я вже дов'яжу, мені просто, чому я прала вчора, мені потрібно було з'ясувати, скільки ще в'язати, чи іще вище до пройми, чи достатньо, потрібно вже закривати. Тож я завжди так роблю, я відв'язую якусь частину, перу, сушу, а потім заміряю все і далі потім вже продовжую. Так, мені так більш зрозуміло і зручніше. Також подобається, що виходить. І колір вже я до нього так звикла, то спочатку мені він зовсім не подобався, але, знаєте, гумку ця пряжа зовсім не тримає, зовсім. Я все хотіла зняти відео саме на цю гумку фабричним набором, гумка 2х2, но якось зніму, бо, дівчата, з цією автошколою, з цим теоретичним іспитом, і ще й консервація, і жара, і ой, ну страшне. Дуже, дуже якось так важко, дуже багато всього, і хочеться і те, і те, і те. Лягаю в другій годині, щоб хоч трошечки пов'язати, бо вдень ну зовсім ніяк не виходить. А знімати так і ще на це мало, менше часу, бо його потрібно відео відзняти, потім все змонтувати. На монтування влогів у мене уходить дуже багато часу, а його десь потрібно взяти цей час. <laughs> Тож, ну нічого, потихеньку, потихеньку будемо просуватись. Тож буду в'язати і показувати вам далі. І, дівчата, хочу показати вам ще два моточки ось такої пряжі від Ярослава, приємного, приємного джинсового кольору, який я отримала в подаруночок від своєї подруги. Мені дуже подобається ця пряжа. Дівчата, я додам фото топа, який я в'язала в минулому році саме з цієї пряжі, такого льняного кольору.
Він, ну, ідеально, просто я його минуле літо відносила, цим літом я його дуже часто одягала. Мені дуже подобається, як носиться ця пряжа. Але то був льняний колір, я не знаю, як буде цей колір, коли я буду прати. Колір Васильок називається 67, світлий Васильок. Але ж Васильок українською не Васильок, я так вважаю. Ну, написано так. Тож будемо переводити і додам вам колір 67. Ось написано в 50 грамах 150 метрів. І мені подарували два таких моточки, це 100 грам. І в мене залишилось від мого топу також десь приблизно 100 грам. І я хочу, але ж це вже буде наступного літа, я хочу чи якийсь топ смужками зв'язати, чи може якийсь літній кардиганчик, просто, знаєте, як накидка, от накинув, може це буде, ну я не знаю, що це буде. <laughs> Це ми будемо, знаєте, прийде літо і буду вирішувати, що я буду в'язати, але пряжа мені подобається. Працювати буду з задоволенням, а може я просто зв'яжу літній топ саме тільки з цієї пряжі, і буде класно. Тож, дівчата, це все, що я хотіла вам розказати в цьому відео. Мені здається, що воно вийшло коротеньке, але, знаєте, зараз стільки багато роботи, як у мене, так я вважаю і у вас, і дуже великі відео дивитись і у мене. Я просто по собі якось так ну, сужу, як українською, дівчата, не знаю, як це слово. Я от дивлюсь по собі. Я часові годинні відео, ну у мене нема часу. Просто дивитись на прискореній швидкості також мені не подобається це. Але отак хвилин 20-25, щоб трошечки познайомитись, просто бути в курсі, що відбувається у в'язальному ютубі. Я завжди дивлюсь. І знаєте, дівчата, що мені приємно, дуже приємно. Я відкриваю для себе україномовних в'язальниць, дівчат і такі класні відео, ну просто мені настільки подобаються, і прям вже десь дівчат десь, ну, 5-6 точно я для себе відкрила, і з задоволенням дивлюсь їх відео, чекаю їх відео. Тож будемо розвиватись, по-іншому не може бути. Тож, дівчата, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, давайте спілкуватись в коментарях. Мені буде дуже приємно. Всім гарного дня, гарного настрою, міцного здоров'я і всього-всього самого найкращого. І до нових зустрічей.